Добрий день! Мене звати Ангеліна, я лікар-гігієніст Amel Dental Clinic. І сьогодні ми розглянемо питання, що буде, якщо не лікувати гінгівіт. Для початку розберемося, що ж таке гінгівіт і які прояви він має. Гінгівіт – це запальне захворювання ясен, що супроводжується кровоточивістю, набряклістю, почервонінням, а також болісним чищенням зубів. Причиною гінгівіту є біоплівка, тобто зубний наліт. Якщо зубний наліт не знімається з поверхні зуба шляхом ретельного щоденного чищення зубною щіткою та ниткою, бактерії, що знаходяться в ньому, виробляють токсини, які призводять до запалення ясен та розвитку гінгівіту в майбутньому. На цій ранній стадії ушкодження тканин є оборотні, тому що кісткова і сполучна тканина, що підтримують зуби, ще не уражені. Однак у випадку пізнього звертання до стоматолога гінгівіт прогресує у парадонтит, що призводить до необоротного руйнування кісткової тканини навколо зуба. Парадонтит, у свою чергу, може призводити до оголення коренів, підвищеної чутливості, а також рухливості зубів, що може призвести до їх втрати.